5 травня 2024 року ми знаходимося у населеному пункті Великодолинське Одеського району Одеської області. Тут трапилась дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль Рено і автомобіль великовантажний Мерседес їхали у напрямку міста Одеси. На перехресті центральному автомобіль Мерседес вантажний вирішив змінити смугу руху та почав перестраюватись. Але не помітив маленьку машину та відбувся контакт. За свідченнями поліціянтів, ніхто не постраждав, є тільки дві постраждалі автівки.
Восьмого на 10 он сказал, что это самое, что.